Ранок вдома триває. Всім привіт! Час зустрічати гостей у нашій студії.
Сьогодні до нас завітає журналіст, популяризатор історії, заслужений журналіст України Сергій Махун.
Ми поговоримо про нову книгу письменника, яка вийшла у видавництві «Віхола». Вона називається «В тенетах загадкових історичних вбивств». Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку, дуже приємно.
Доброго ранку. Прошу, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Отож, про що розповідає ваша книжка? Можна її?
Будь ласка.
Дякую.
Ця книжка розповідає про трагічні сторінки історії, вбивства знаменитих людей. Більшість з них відомі широкому загалу навіть в Україні. Є навіть 4 українські трагедії. Ось, я скажу так, що багато років я займався цими справами, але це, по-перше, не тільки про вбивство, якоюсь мірою це розслідування, якоюсь мірою це і таке белетристичне розслідування, але дуже важливий момент – це фактологія. Фактологія повинна бути на першому місці. Тобто я так був вихований саме за освітою, я журналіст, не історик. І я старався завжди дотримуватися фактів. А стосовно українських постатей, то тут одна постать середньовіччя, це початок нового часу, Юрій Немирич, якраз Гадяцький трактат був такий знаменитий, коли Україна могла стати частиною, третьою частиною Великої Речі Посполитої. І три постаті – це трагічні постаті української історії ХХ століття: Петлюра, Коновалець і Бандера.
А як з'явилася взагалі ідея написати таку книгу?
Ідея з'явилася достатньо давно. Я збирав потроху матеріали, друкував їх в газетах, в журналах. І, ви знаєте, я прискіпливий такий архіваріус, в мене все, як кажуть, по полицях розкладено.
Ага.
То в мене постійно і якоюсь мірою, що коли остаточно виникла ідея цієї книги, це було на Женевському озері, я був у відрядженні в Женеві, і нам якраз гід каже, а отут 20 хвилин, тобто 20 метрів від нас, знаходиться місце, де вбили знамениту найкрасивішу жінку всю, ну, мабуть, у світі 19 століття Єлизавету Австрійську, імператрицю з баварського роду Віттельсбахів.
Мгм.
І я подивився, і найцікавіше, що якраз так вийшло, що я збирав матеріали і чомусь постійно, постійно відкладав цю тему. І тут в мене якраз донька є Єлизавета, і я просто все ж таки повернувся до Києва, і дуже скоро з'явилася в моїй газеті, де я працював, «Дзеркало тижня», з'явилася стаття саме про вбивство цієї чарівної жінки. Дуже трагічна історія. Ну от це був такий, і коли назбиралося достатньо багато есеїв таких, я би їх назвав есеї і якоюсь мірою і історичні, і я ж кажу, з якимось флером таким белетристики, але все ж таки головне факт. Факт – це на першому місці, да.
Угу. На першому місці.
А як ви обирали героїв? Чому обирали саме їх?
Ви знаєте, саме їх чому? В мене є кілька епох, які мені близькі. Я би сказав, це кінець середньовіччя, це орієнтовно так 11 століття, починаючи з 11 століття і закінчуючи, ну, фактично 18-м, так, ну, це початок вже нового часу. І я завжди дивився на ці постаті трагічні, але мені було цікаво ще знати щось більше про епоху. І також до читача також довести щось цікаве, щоб епоха була видна, ну, було її, щоб людина відчувала цю епоху. Бо не тільки вбивство конкретно, там, не знаю, генералісімуса Альбрехта Валенштайна, це герой 30-літньої війни, першої, до речі, загальноєвропейської війни.
Угу.
І от його, він на тлі епохи. Тобто дуже важливий ще момент – це слід в історії.
Угу.
Який слід людина залишає в історії? Ми знаємо, багато людей залишили такий слід, як Гітлер, як Сталін, Мао Цзедун, можна сказати, і зовсім інші. Тут є цікава глава про трагічну загибель, ну, взагалі-то вбивство вже це практично доведено, Рене Декарта, знаменитого
Угу.
Угу.
вченого. І це все відбувалося в Стокгольмі. І там історія, ну, настільки вона цікава, і вона ще цікавішою стає останнім часом, бо з науково-технічним прогресом більше можливостей дослідити.
Угу.
Там і у нас і ці наші знамениті ну, вчені, які досягли великих успіхів в питаннях криміналістики.
Угу.
І от зараз набагато більше вже, ну, менше білих таких плям бачимо саме в цій конкретній історії.
Плям. Угу. А
Дуже, до речі, красиво екранізована книжка. Різними фактами, підсвіченими. Я бачу, що це вирізка з газети, правильно?
Так, це вирізка з американської газети в Нью-Йорку вона виходила, називається «Свобода», україномовна газета. Це найбільша газета була саме от на американському континенті, саме україномовна, найзнаменитіша.
які ви матеріали використовували для створення книги? До чого зверталися?
Я скажу так, що дуже багато, дуже велика історична бібліотека в мене. Так вийшло, що в мене обидва дідусі, вони були військові, один генерал, другий полковник, і в них була фантастична бібліотека, саме історична.
Угу. Чому ви не військовий? Логічне запитання.
Чому я не військовий? Ну, я 2 роки служив в радянській армії і майже 10 місяців з 11 березня я служив до своїх 60 років, тобто я вже не мав права, то я був звільнений, я служив в ЗСУ.
Так. І повертаємося до книги. У вас багата бібліотека вдома від дідусів.
Да, багата бібліотека. Дуже мені допомагала в цьому ціла серія бібліотек, саме Вернадського бібліотека, парламентська бібліотека. Потім дуже гарна і цікава, і про неї мало хто знає, бібліотека в Лаврі історична.
Угу.
Ось. І плюс архіви. З архівами я працював, ну, звичайно, менше, бо в радянські часи можливості не було. Я працював в архіві СБУ кілька разів. Це коли готував статті в газету «Дзеркало тижня», то там були дуже такі також трагічні саме події української історії. Це розстріляне відродження, це бійня на літературному фронті, була в мене така стаття. І якраз ну, я згадав, що це двоє діб фактично я провів там. Мені приносили такі стоси, одну за одною такі праці, значить, не праці, це під грифом, значить, це вже не секретно, все відкривалося, і треба було все, кожну сторіночку продивитися, знайти якусь цікавинку, яка б дозволяла мені щось внести якесь нове в вивчення цього розстріляного відродження наших українських митців, письменників, композиторів.
Угу. Рукопис, ага. Угу.
Там, ну, там просто величезна, ви знаєте, Сандармох, знаменита історія, та коли в один день було розстріляно більше тисячі українців, саме це такий був Ну, не знаю, це був такий удар по, знаєте, переламаний хребет українського селянства під час Голодомору.
Угу.
Я багато також вивчав цю тематику, в тому числі і в архівах. І після цього от, це розстріляне відродження, ну, не після цього, це починалося ще з справи спілки визволення України 29-30 роки.
Мгм.
І це повністю зачищення цього українського такого, знаєте, як сказати, українська інтелігенція була просто фактично знищена або упокорена.
Мгм.
Пане Сергію, саме завдяки ось цим книжкам ви стали не просто істориком, а істориком-журналістом. Правильно я так розумію?
Ви знаєте, скоріше за все,
Ви ж могли просто бути істориком,
Журналіст історик.
да, я закінчив журналістику Київського університету, багато років працював на телебаченні і в газетах, газета «День», газета «Дзеркало тижня».
так, чи журналіст-історик?
І, ви знаєте, я починав навіть, як не дивно, я починав як спортивний коментатор. Да, як спортивний коментатор, ну, да, і я, коли я написав кілька перших статей історично, історично, було дуже важко.
Неочікувано.
Я прийшов там в Київській відомості, там вийшла невеличка, там, так дивилися, навіщо це потрібно взагалі. І от перший був такий, це велика стаття про Свидригайла Ольгердовича, великого князя Литовського, який спирався якраз на українців, на білорусів. Тобто, і я написав, і моя головна редакторка газети «День» сказала: о, так ти можеш вести сторінку, давай зробимо сторінку. І там вийшла сторінка «Історія та я». Це була перша, до речі, це була перша ластівка в українському історичному, як я сказав би, не ефірі, тут телебачення ефір, це в українській друкованій ЗМІ. І ми дуже плідно працювали, і також в «Дзеркалі тижня» я працював, була сторінка в мене «Архіваріус» називається. Вона дуже якби, допомагала мені, я постійно мав дуже велику кількість авторів, я підбірка була, редакція, дуже цікава була робота.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що завітали до нашої
Дякуємо.
Дякую вам.
студії сьогодні. Шукайте книгу Сергія Махуна "У тенетах загадкових історичних вбивств" у книгарнях України.